Дай Боже. Ми не вміли грати і знов не будемо вміти. <laughs> О. Пило.
Золоте! Ого!
Таке воно золоте фіолетове. Чисто <laughs> якийсь тіп вусатий випив. <laughs> А. <laughs>
Добрий вечір.
Дай Боже, давно не бачились.
Дякую, дай Боже тобі.
Вже заскучив за мною?
Вам. О, страшне.
Чи ще не встиг? Вгадай, куди я зайшов, коли вертався <laughs> додому.
Куди?
Поки дід. Та поки баб зайшов.
А.
Ну,
<laughs>
Йо.
я думав, ти флагман зайшов.
Що там флагмані?
Та снасті, приманки.
Оце цілий світ.
Мені хлопці подарували цей спінінг.
А там якийсь тип 38 рівня ставить мітку, що по фану з ним.
Можна пробувати.
Ні-ні, падем десь на хати зараз. Виберіть хати гарні і падем. Десь на якийсь мікрорайон. Можемо сюди летіти. Чекай, бо я забув вискакувати. Склад полетів десь вниз. Один зліва летить. Але вони летять на ліві кемпи.
Це добре.
Мені. Опа, вісімка, добрий день. Мініка комусь треба? Я думаю, може то з Ейсом побігати, він мені так сподобався. Напевно, так і зроблю. Я нагору побіг кудись. В сторону зони.
О, 8х. Я тобі, Микола, можу скинути 4х.
А 8 можеш?
8. Не.
Ставку міняю 2х на 8х.
<laughs> Не поведуся я на ці штучки. Поїду, пошукаю якусь машину на трьох.
О, в мене є.
Угу.
Ззаді нас машина.
Міняється.
Угу.
Так.
Може, хтось гранату має?
Та.
Кидаю.
Я гранату його йобнув.
Я теж.
Що ти теж? Я його кікнув. Треба їх доїдати, я кручу їх вліво.
Я гранату кидаю.
Угу.
Двох кікну. Помагайте. Є, супер.
Є. З'їли склад.
Оце було красиво. Молодці.
Тут є багато всякого добра. Оу, все.
Ага, не прикольно.
Опа. Опа.
Даю дим.
Піднімайте зразу. Я відходжу, відповзаю взагалі назад, бо зараз машину підірвуть.
Угу, бачу. Бачу.
Машину підірвають.
Стій, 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 стій.
Це.
Вони скоро підірвуть.
Давайте зразу перебігаємо до кемпа нашого.
За камінчик. Але ти хиляйся в диму.
Угу.
По нас з усіх стріляють.
Ну, невигідна позиція.
Бустаюсь, та треба. Давайте побігли до машини, вйобуємо звідси, тут нема змісту сидіти.
Але перескоками пробуйте. Я за той час машину нормально розверну.
Червона зона. Сука, як так можна попасти, скажи мені?
Та ні, я забіжу.
Есть, есть, есть.
От ми в червоній зоні, ми могли відкиснути.
Блін, треба було чекати тих типів.
Десь.
Їх зона їла.
Угу. Давайте тоді зачекаємо. Просто десь чуть-чуть релокейтнемося.
Тут них не дуже видно. Їде.
Тачка перед нами, тачка перед нами. Проїхала.
Угу. Так то вони, ні?
Униз. Та.
Ну, боже. Тоді поїхали.
Є, висадив. Доїв.
За каменем.
Та то да, понятно. Зараз я беру десь його праву. Круту праву беру.
Я зліва кручу.
Бачу його.
Дав. Покоцаний.
З'їв. Блядь, ледве попав.
А у мене граната.
Ще один є?
Ні, все, їх двоє було.
Ага, треба лутати. Машина ще одна, ще.
Тачка позаду. Дві машини позаду. Десь повз.
Блять, позаду мене їде.
Угу. Вони біля нас. Один є.
Добирайте, добирайте, добирайте.
За каменем.
Блядь.
Ззаді, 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 ззаді.
Sorry, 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 sorry.
Дайте дим, дайте дим, бо там тач.
Та не, я в нулях.
Зараз, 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 чекай, чекай.
Мене висадили.
Окей, даю дим instantly.
Піднімаю, кидай дим.
Та, вони там тусуються за каменем, тип.
Де? Та дай інфу.
Та перед нами. Перед нами. Там, де
Зелена мітка, зелена мітка.
кікну. Як мене знову. Я в диму. Підніміть. Я стікаю. Підніміть, бо я стікаю.
Піднімаю, піднімаю,
Блядь, а сімірки є в когось чи ні?
Зараз я зразу бустаюсь. Машина ще одна.
А, да, отам.
Чекайте. Бачу. Нам треба без зони.
Давайте до зони.
А де наша машина?
Та похуй на нашу машину біжимо.
А, та то вони є.
О, там десь. А це ці зліва.
Дав.
Давайте до мене правіше.
Я.
Чого ви туди побігли? Пацани?
Куда ви в поле побігли, блядь? Переді мною є кемпи, нахуя ви туди біжите? Їбать буду урона мати цієї катки, та ти що, песня, нах.
Дай мені. О, я візьму шолом. Все, ми в зоні.
А, я по тобі накидав, все окей.
А я... <laughs> Отам, бачу, типа. Дав.
Гаси. Нам би в зону якось підтягуватися. Давайте сюди, в ці кемпи. Ось сюди.
Комусь треба енергетиків, бо я щось понахуярював.
Нехай будуть.
У мене 12 штук, я чисто всі трупи облутав.
Скидуй, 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 скільки можеш.
Потом.
Десь М...
У лісі. Ліс, ліс.
Перед нами теж десь є М24, чу. З лушуком.
Та. Перед нами, тип.
Але щоб в спинці нікого не було взяти.
Я бачу.
Треба їх якось висаджувати, тих, що зліва. Їх там двоє.
Я не бачу. Де? Киньте мітку якусь.
Я двох висадив з мотоцика.
Їх гасять.
Зліва звідки стріляють?
Із кемпів. Тачка, тачка, тачка.
Тачка їде.
Та, блядь. А ще одна тачка приїхала.
Тут і нам смерть. <laughs>
Я... Ультра добре, нахуй. А, Коля живий. Найс, хілься. Вони чекай на... А, блядь. Все, пізда.
Зона.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Да.
Ну, дивіться, було гарно.
Одного встиг винести, але треба було підхилитися.
Це було
Загалом це, блядь, походу, ну, взагалі катка така. <laughs> Я думаю, я тільки що двох типів на мотоцику висадив, блядь, когось типа на машині, але походу хтось мене перехресним вогнем хуярив.
одно з найкращих. Мені сподобалося. <laughs> Ну, бачиш, ми вчимося.
<laughs> Та то таке, то повезло.
Ростемо. Та, ну, <laughs> це нехай буде, що повезло.
Везіння чисто. Мені сподобалось стріляти з цього Зейса, прям найс. Коли компенс і цей, і вертикалка, то прям вообще нормально. Прям зажимав, майже все зажимом вбив.
Так, на тобі дуже велика відповідальність.
А що?
Четвертий тип за тебе зачепився.
<laughs>
<laughs>
За професіонала. Він, походу, знає, грає за нашою стратегією. Чим нижчий level, за тим і летимо. Летимо?
Давай сюди падаємо.
А я туди й думав, але я думаю, так багато хто подумав, бо це центри карти і гарні кемпи.
Угу.
Зараз буде нормально. Да, нормально народу летить. Та ні-ні.
Давай падаємо на.
Ні-ні, на ту хуйню я падати не буду, по-любому, ти що?
Ні-ні, на оці кейси падаємо.
Давай правіше буде.
Я просто відкрив парашут і валю до тамтих.
На ці.
Та що вже, та я вже падаю, бо в мене вже вибору немає, я вже просто не долечу нікуди.
Я поняв. ББ, Славік, а ми летимо по машину, Коля, та?
Ну нічого, Славко, будеш дивитися гру на стрімі.
А, ти впевнений?
Ух, ти вписався, я тобі скажу.
Ну та ювелір.
На крисічах. Я тактично відступаю, перепрошую.
Цюк.
А наш тип поїхав, та?
Буду заважати.
Так. Все, можете прикріплятися. Давайте десь на горку.
Вже.
Десь сюди в кімпи. О, тут якраз зона, стягнулись на край зони.
Головне, щоб ми на когось не впали, дивіться гарно. Ми тупо на центр падаємо.
Відкривайте парашути.
Та я вниз паду.
Куда?
А на центр.
Та наш під'їде на машині.
Блядь, там баги їде, баги їде. А, воно.
І проїхали.
Да, воно.
Воно зупинилось.
Угу.
Воно проїхало. Ти падаєш на ці хатки? А, окей, я до вас.
Є, є.
Де тіпи?
Є.
Тут.
Де?
Я мітку кину, коричневу мітку.
Ну, хтось зону кинув.
Так це тут. Отут на нас. Там full squad.
Не бачу звідси нікого.
Вони там сидять досі.
Угу. Мені гранатки в ангар закидують.
Тачка.
Тачка їде.
Один є тут.
Приїхали.
Прикотилася тачка до нас.
Понял.
За хатою у нас тачка їде. Тут є. Тут. Сидить.
Двох пікнув.
Ще один лишився.
Угу.
Full склад.
Ну, вітаю.
Зараз ті будуть підпушувати, чекайте.
Ну, ладно.
Все нормально. Живий. Не живий.
Угу, ну так.
Підпушуй, підпушуй, підпушують. Зона.
А стій, стій, стій. Бля, головне, би хаєшка не залетіла.
Вони туди кидають.
Є тут. Дякую. Блядь, пікнув. Славік, ходи піднімеш.
Тікнув.
Не, хоч би тип справився. Є.
О, є. Тут дах.
Бля.
Тут дах.
Там двоє ж.
Ходить під хатою.
Ще один, ще один, ще один.
Ходи до мене.
Повзу.
Чекай, чекай. Це жесть. Скільки їх, блядь?
Зараз я.
А, це вже все вайп, це вже full squad.
Та.
Ужас.
Зараз я хочу п'ятірок набрати, бо у мене щось вообще.
GG, man.
Добивають зразу. Все. Тут зразу у нас в хаті.
Угу.
Nice.
Тут він стіну забіг.
Та він хаєшкою засліпився.
Є машина.
Є.
Come on, come on, come on, man, come on.
Окей.
Тут є типи.
Похуй. People's here. Second floor.
Where? Powerhouse?
Yep.
Oh.
Що це було, блядь?
Oh, oh, oh.
What? <laughs>
Це дробаш.
Це дробаш.
Як з такої відстані це, блядь, як взагалі?
Все.
Я охуєвший, якщо чесно. Ти що гониш? Ти що гониш? Я щось люто, блядь. <laughs> Дві катки зіграв. О, Рангель. Пес патрон. Ну це явно наш. Хто тримає цей район? Тіп не оцінив, походу. Такого панчлайну.
На Prison? Чи на Mansion, чи на ці кімпи?
Чи на рожок?
На рожок.
Я б падав на рожок.
Давай.
Давай.
Давай. Я типа.
Я вчую собі, де вони є. Це буде надійніше джерело інформації. Єбать, на школу народу полетіло. А що там, роздають пиріжки чи що?
Школу капець.
<laughs> Що це?
Там статус склад.
ВТК скільки? А, блядь, з нами теж падуть, я навіть не дивився.
Господи. Ні.
Так, шолом аби знайти.
У мене хтось. Спасіть.
Угу.
Він говорить.
Та-та. За дерево стоїть тип у мене.
Так.
Перебігаю в кемп. У мене просто нема нічого вообще.
Отут?
Та-та-та, в кемпу.
В смислі, я не бачу.
У нас тут вблизі.
Ага. А хто стріляє? Це обманка чи що? Одного кікну. Якби так був десь ейс, то я візьму.
У мене ще один.
Помагайте йому, бляха. Зараз я обустраюсь.
Я думаю, що це точно точно подобається.
Зараз підбіжу.
Хорош.
Все, чисто.
А що по рожку є ще люди чи ні?
Може і є, але на іншій стороні. Щось не дивився, якщо чесно.
А, тут дроп падав. А я швидше буду. Ну, він лутаний. Він лутаний. Ну ти, блядь.
Тихо, не збий нашу.
Йобаний, блядь.
<laughs>
Поїхали. А, де він?
Водила, привет, блядь.
Обережно, бо тут хтось може бути. Ні, нормально, нормально, все закрито.
Висадились.
А де?
Мітку кину.
Окей. Зараз, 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 обережно. Блять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Єбать, там когось, ти що гониш?
А, хуясь.
Це було гарно.
Це був вообще
Моцик.
Ти що?
капець прикольний мув.
Аж там.
Єбать дав тіпові, ти що гониш? Хоч би не доїли, блядь, дайте мені його доїсти.
О, молодець, красавчик.
Є.
542 метри, ти що? Машина.
Не чую.
Десь на...
Ще з зони виїжджають для ресалки.
А, вони ресають.
Та-та-та-та-та.
Є, одного йобну.
Та, ресають.
Підбігаю до них.
Го пушити.
Погнали.
Машина.
Вони поїхали там.
Ладно.
Так швидко?
Та.
Блять, я їм стільки тут накидав приколів. В натурі немає їх? Треба в зону.
Да, я там поставив.
Бля.
Блять!
Та ну, блядь, ну.
Дайте дим. А хто стріляв?
Пиздец.
Я. Я більше не вилажу. Ні-ні, я більше не стріляю. Доганяю його. Певне, ці кемпи за себе.
Може бути.
Тачка в спину поїхав.
Вони сюди. Дав. Вони десь сюди приїхали?
Та вони тут на краю.
Тихо, не заходь, я гранату кину, блядь.
Пізда.
На першому поверсі.
Піднімайте. Не підняли. На що ти цю гранату кидав, тіп? Проїхало вас. На ліві кемпи десь поїхали.
У нас УАЗик за спину десь їхав.
Там дроп впав перед вами.
У нас зі спини стріляють.
Ага. При тих кемпів десь.
Там. На третю зону.
УАЗик поїхав. По ним ще хтось відстріляє.
У нас на горі хтось є. На горі в упорі хтось є.
Якого пару? А, є, бачу. Зелений.
Nice.
А, ось.
На першому поверсі в тому кемпу.
Я бачу.
Та я не тобі кажу, <laughs> як Колі казав.
На першому. В зону.
Якийсь дурак.
На мені, на мені. На мені є.
На даху.
5 секунд до зони.
Угу, добре.
У нас на горі є тип один.
Десь там повзає.
І з кемпу на оранжевий вибіг, щойно бачу.
Вони переходять туди далі. Одного побачив, спускався.
Йо. Зона з'їла. Є.
Та вон він настрілює.
Мітку.
Так.
Закриваємо кемпи, біжать.
Блядь, не бачу.
Один тип проти вас оцей в кущах.
Він десь в траві.
Кидайте його гранатами, якщо є.
Киньте хаєшки, от скаче.
За деревом.
Тільки обережно.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Йому смока, він тобі гранату.
Ну, окей.
В зоні.
Бля, переграйте його, please.
Я підніму зараз.
Угу. Кинь дим ще один.
Супер.
Nice, GG, GG.
Це все.
Є, все-таки топ-1.
Всі мою картку.
<laughs> Я понял.
Все, добраніч.
Доброго, давай, дякую за катку.
Добраніч.
Давайте.
Непогані такі сьогодні катки. Всі три, всі прикольні. Та добре, Коля, та що ми, та двоє не будемо катати. Та давай, дякую за гру.